Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зливаю нормально прогріту оливу з трансмісії своєї основної робочої машини Брем два, шасі Б М П, а якого саме Б М П, чесно кажучи, не скажу. О, і наголошую. До речі, стан оливи, чесно кажучи, мене не надихає. Скоріше за все, ми її замінимо. Так, отут на пробці, на пробочці така нормальна металовмісна мулячка. Ну і взагалі за кольором, скажімо так, і станом оливи. Ну, камера так не показує, але мене не надихає. Зараз подивимося, що в стакані. Скористаюся нагодою і наголошу, що будь-які роботи з оливами на бронетехніці бажано і важливо проводити за розігрітої оливи. Тобто я прогрів машину підігрівачем, запустив, запустив двигун, вона у мене трохи попрацювала, все, заглушився, спускаю оливу з трансмісії. Скористаюся нагодою, нагадаю, якщо вам у вас в підрозділі, на вашій машині, на якійсь відглушений обігрів трансмісії Б М П і на ваші прохання, вимоги щодо підключення обігріву трансмісії, вам кажуть там командири або бозна хто іще, що це на швидкість не впливає, що вона десять років і без вас, без обігріву їздила і все було нормально. Знайте, що вони невігласи, вурдалаки, байдужі до життя і здоров'я екіпажу і успіху бойових операцій. А що таке брак обігріву трансмісії на Б М П, ви влітку того, скоріше за все, не дізнаєтесь. А от прийде зима у нас вже вересень місяць, так, зараз місяць другий. Дякуємо. І повороти, і гальма на ваші Б М П почнуть жити своїм життям. Аж до розігріву машини, а це нормальна така кількість кілометрів за нормально низької температури. І не треба мінус двадцять, достатньо і п'ятірочки в залежності від якості оливи, тому що часто густо ви їздите на найрізноманітнішому лайні, яке застигає і не дає гідравліці працювати в нормальний, здоровий штатний спосіб. Майте на увазі, працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.